Церков празднує память святых мучеників Євстратія і же з ним, котрі пострадали за віру Христову в кінці третього, началі четвертого віка. Схема мученій язичників одна й та же. Вызывають християн или узнають од доносчиків, де християни живуть, і требують під жестокыми пытками отказати ся од Христа. Безумовно, у тот час были ужасніші пытки. Правда, і сьогодні не менші пытки, правда, вони мають форму другу. Если тогда били тіло, то нині гонителі церкви б'ють людей по сознанію через средства інформації і так добивають сознання, що внушають чоловіку, що якщо він християнин, то вообще-то і враг государства. А якщо ще й церква не хоче йти до панської церкви, до придворної церкви, до державної, яку сьогодні в нашій державі формують, то вообще ти ніхто, і прав твоїх ніяких. Тебе можуть бити на вулиці, а храм твій захватити, а тебе лічно, якщо піднімеш ще голос у защиту, судити. Точна сама картина по всі віка. Што ж православні християни Євстратій, Авксентій, Євгеній, Мардарій, Орест, всі ті мученики, от між ними часть воїнів, смиренно приймають смерть за Христа. А тогдашня імперія і обезумівші правителі сатаністи не дивляться, що це унікальні громадяни імперії. І вони завтра будуть воїни, котрі будуть захищати державу. Не треба правителям-сатаністам воїнів. Їм треба, щоб їхній сатанізм панував там, де вони правителі. І це постійно схема на всі віка. Нині ще маємо одного інтересного святого, преподобного Германа Аляскінського, котрий у 1790-х роках народився, пройшов через Валаам, а потім був направлений на Аляску. У той час Аляска ще не була американська, і там маса людей знали язик церковний. І коли туди посланий був Герман із своїми братями, за один рік так поробили дерев'яні храми, як у нас у Карпатах перші храми були дерев'яні, то сообщається, що вже через рік у них там було 700 крещених і 2000 пар вінчаних. Так почалося величественне православне місіонерське служення на Алясці. Пізніше, коли Аляску викупила у Росії Америка, то православ'я пустилося ниже, і пізніше іменно нашими людьми, виходцями з Карпатської Руси, православ'я в Америці укріпилося. Мало того, що ще й наші русини, виходя з Закарпаття, то до Карпатської Руси або Угорської Руси, йшли в Америку та формально дома були уніати, а туди пішли, там був свободний вибор, стали православними. Так поступаючи, видя подвиг святих, подвиг Германа Аляскінського, подвиг наших людей у Карпатах святих, ми й туй діти Божі, достойні послідовники наших предків, вірні діти Христові, а у вічності, держася канонічної церкви, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави. Амінь.